Трималися від ранку раннього і воювали до останнього. Стіною стали, стали крицею, щоб ворог не прорвав позиції. Ворожі кулі летіли градами, гуло, гриміло, і люди падали. Навколо ворог, і коло замкнуте, і просто вбити, легко поранити. Вас тепер 9, і ви відірвані. Вас тільки 9, життя обірвані. Ворожа куля, холодні погляди, і про минуле лишились спогади. Не вперше, вкотре лунають постріли, земля гаряча, холодні розстріли. Не тямились від люті зорі, холодні, вранішні, прозорі, не крилися від плачу кручі, схилившись вгорі посеред бучі. За димом сонце не проглядало, йому було повітря мало, і дощ весняний був неминучий, він плакав гірко посеред бучі. І синє небо вже посивіло, йому боліло стражденне тіло, десь крик пташиний лунав тягучий, він дзвоном бив посеред бучі. І ранок тяжко дивився, бився в закриті двері, де біль лишився, а вітер в квітні такий колючий застиг в руїнах посеред бучі. І світ здригнувся, земля стогнала, а буча плакала, кричала, а квіти в квітні такі пахучі лягли на тіло посеред бучі. Дитячі руки, вологі очі, оббиті плечі, тонкі дівочі. І наші сльози гіркі пекучі навіки впали посеред бучі. Похмурий день чи ранок, нема сонця. Хотів би ще побачити його. Десь виглядає мати край віконця, узяти б її образ до серденька свого. Про що шумить цей неспокійний вітер? Про що кати із дулами мовчать? Мабуть, про те, що хочеться всім жити, але про це лелеки проячать. В очах є біль, в очах горить ненависть до ворогів, до нелюдів, до вбивць. Цей погляд вічний, в нім тремтять заграви і блиск далеких, дорогих зіниць. Останній шлях чомусь до щему довгий, чомусь повітря рветься із грудей. Порозбрелись стежки, пішли дороги, скрізь вороги нема ніде людей.
Та от і все, цигарка ця остання, та десь є дім, є сонце у калині, і є любов, і буде ще світання, промовив гордо: "Слава Україні!" І кров гарячим полум'ям упала, і загуділи на вітрах гілки, і вітер простогнав: навіки слава, торкнувшись охололої руки.